Наступна новина, гадаю, допоможе визначитися, тому що Служба безпеки України анонсувала нові удари по Кримському мосту. Руйнування переправи спричинить обмеження транспортування ворожої техніки та пального на південь захоплених територій. Голова СБУ Василь Малюк назвав це справжнім ляпасом Путіну. Наші захисники вже двічі вразили переправу у жовтні 22-го року та у липні 23-го. Для підготовки атак використовували відео і фото самих же росіян, які публікували їх у своїх соціальних мережах. Так, для одного із ударів використали відео росіянки, яка знімала свій відпочинок на яхті. Там було видно нижні конструкції мосту. А завдяки інженерам та військовим Україна і далі буде влучати по шляхопроводу, аж поки не знищить цю переправу.
Цілком законна для нас ціль. Відповідно до норм Женевської конвенції, інших норм міжнародного права, чинного законодавства, звичаїв, традицій ведення війни, це цілком законна ціль. Це незаконна побудова, по суті, на території України.
Президент Зеленський особисто наказав зруйнувати цей шляхопровід. Він величезний, він 14 кілометрів довжиною. Росіяни там наразі затоплюють якісь баржі отут, розміщують там вогневі точки, ставлять якісь там бонові загородження. Але росіяни не розуміють одного. Служба безпеки України ніколи не повторюється. Ніколи.
Далі буде багато сюрпризів і не лише по відношенню до Кримського мосту. Міст приречений. Ніякому путінському мосту не місце на законній території неньки України.